У Павлограді завершився проєкт «Імпактпренершип чотири нуль» – навчання для тих, хто хоче створити бізнес з користю для громади. Учасники розробили ідеї, які можуть змінити місто, і вже зробили перші кроки до реалізації задуманого.
Завдяки наш, е, нашому органам місцевого самоврядування, а саме е, ініціативі міського голови, і в нас в місті було вже проведено понад десять років ем, конкурси з надання грантів для розвитку молодіжного підприємництва. І наші партнери, донори, благодійні організації, ті, хто з- ну, звернули на нас увагу і побачили наш позитивний досвід.
Протягом фінального заходу, що тривав два дні, учасники презентували проєкти перед журі. Молоді підприємці ділились ідеями бізнесів, що поєднують прибутковість і суспільну користь.
Мене звати Олександр Дудніков, я представляю проєкт «Сан Плюс». Всі члени команди цього проєкту, як і я, є В П О. Особисто я цей досвід отримав двічі, в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому році. На момент повномасштабного вторгнення у двадцять другому році я керував гірничо-рятувальним підрозділом у Луганській області.
Тетяна – одна з учасниць проєкту. Вона надихнулась історіями літніх жінок і взяла участь у проєкті, щоб створити для них простір розвитку і підтримки.
Після виходу на пенсію вони будуть резидентами клубу «Відкриті горизонти», де вони свої мрії вже втілять у життя. Вони будуть займатися собою, вони будуть корисні суспільству, собі, у них буде психоемоційна розгрузка, вони будуть займатися йога, арт-терапія, танці, дискотека і обов'язково совмісне приготування їжі, де вони разом поїдять. Це дуже важлива складова, коли вони об'єднуються за одним столом.
Таїсія вже вісім років виготовляє свічки. Вона приєдналась до проєкту, щоб навчитися будувати власний бізнес, здобути новий досвід і перетворити хобі на прибуткову справу.
Десь років вісім тому я була безробітня, і ми з чоловіком пробували розводити бджіл. І з бджолами в нас не склалося, але залишився віск. Якби кудись його дівати треба. Ну, я спробувала, залізла в інтернет, побачила приклади різьблених свічок, ну, чим чорт не грається. <laughs> Треба спробувати. От спробувала і ось за вісім років уже от такої майстерності набула. Я вже півтора роки як продаю різьблені свічки. Це моє захоплення, мені це дуже подобається, і я хочу стати повноцінною майстринею, і щоб це було не просто хобі, а повноцінний бізнес, який буде мене забезпечувати. І участь у цьому проєкті, вона дійсно дуже корисна, оскільки я отримала безцінні знання. І навіть якщо я не отримаю зараз грантових коштів, я все рівно буду рухатися у своєму напрямку і буду розвиватися.
Вікторія – одна з наймолодших учасниць. Вона мріяла та працювала над ідеєю власної справи. Дізнавшись про безкоштовне навчання для тих, хто хоче створити бізнес, вирішила, що це її шанс.
Проєкт «Горнятко» – це кав'ярня з творчим простором, це кав'ярня з гончарною майстернею. В Павлограді такого нема, в принципі, в Україні майже я не знайшла ні одну таку кав'ярню з гончарною майстернею. Це буде творчий простір для мам з дітьми, для молоді, де можна буде не просто попити каву, а можна буде створити чашку власного виробництва, тобто саме горнятко. І також ми будемо робити хендмейд посуд, горнятки на продаж, які можна буде купити в нашому кав'ярні.
Журі визначило двадцять шість найкращих учасників, які отримали грант у п'ять тисяч доларів на реалізацію власної справи.
Всі проекти дуже цікаві, всі підготовлені, всі ну, майже, майже спеціалісти, всі знають, про що вони кажуть, всі, всі дуже гарно виступають. Ну, мені як журі дуже подобається.
Переможців особисто привітав секретар Павлоградської міської ради Сергій Остренко. Він підкреслив, що ініціатива сприяє не лише самореалізації учасників, а й розвитку економіки Павлограда.
Хочу сказати, перше, не лінуйтеся, у нас є е, інституції, які допоможуть вам отримувати інформацію. І це не один спосіб і не один е, фінансова підтримка на розвиток вашої справи. Не забувайте, що у нас є можливості підтримувати вас всіми іншими е, механізмами.
Проєкт «Імпактпренершип чотири нуль» дав старт новим бізнесам і надихнув учасників змінювати не лише власне життя, а й місто, в якому живуть. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.